7 листопада. Відпусти ситуацію, покладись на Бога, молячись лише про знання Його волі, яку нам належить виконати, і про дарування сили для цього. 12 кроків і 12 традицій, сторінка 96. Відпускаючи ситуацію і покладаючись на Бога, я міркую чіткіше і мудріше. Тоді мені немає потреби турбуватись про проблеми. І я швидко перестаю зациклюватись на речах, котрі завдають мені біль і дискомфорт. А так як мені важко відпустити надзвичайно болісні думки і почуття, все, що мені потрібно зробити в цей момент, дозволити Богу, як я його розумію, звільнити мене від них. І тоді тривожні думки, почуття і спогади залишають мене. Отримуючи допомогу від Бога, як я його розумію, я зможу прожити своє життя день за днем і справлятись з будь-якими проблемами, що виникають на моєму шляху. Лише тоді я можу жити, перемагаючи алкоголь і насолоджуючись спокійною тверезістю.